Доброго дня! Е, Як ви знаєте, з першого серпня скасували єдиний податок за ставкою два відсотки. Е, Після повернення на вашу систему оподаткування виникають е, ряд запитань. Отже, сьогодні ми розглянемо, які перехідні операції потрібно здійснити після повернення на свою ставку, або на свою ставку єдиного податку, або на інші податки. Отже, що потрібно зробити платникам П Д В? Тобто, якщо ви були платниками П Д В до переходу на єдиний податок за ставкою два відсотки, то е, ваша реєстрація платниками П Д В поновилася з першого серпня. Що вам потрібно в цьому випадку зробити? Е, перш за все, це потрібно зареєструвати всі податкові накладні, які були вами оформлені до переходу на єдиний податок. Тобто, як ви пам'ятаєте, цей вид єдиного податку запровадили з першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Якщо ви відразу перейшли саме з першого квітня, а до того ви оформляли якісь податкові накладні, які не змогли зареєструвати, тому що в той період, як ви знаєте, не працював єдиний реєстр, то вам потрібно це зробити протягом шістдесяти календарних днів, тобто починаючи з першого серпня, тобто це до двадцять дев'ятого вересня включно. Далі, що ще потрібно зробити? Це нарахувати податкові зобов'язання за тими товарами або основними засобами, які були придбані до переходу на єдиний податок два відсотки і придбані при тому з П Д В, тобто по яких ви відобразили податковий кредит. І ці, якщо ці товари були використані під час перебування на єдиному податку. Наприклад, ви придбали товари, якщо ви займаєтесь торгівлею, до переходу на єдиний податок два відсотки, потім ці, під час перебування ці товари ви продали без П Д В, відповідно, вам потрібно нарахувати П Д В за, за такими товарами. За товарами П Д В нараховується, виходячи з ціни придбання. Тобто, власне, тут той П Д В, який ви поставили собі в податковий кредит, ви маєте компенсувати. Якщо раптом ви продали основний засіб під час перебування на єдиному податку, то вам також потрібно нарахувати цей умовний П Д В. Нараховується за основними засобами П Д В, виходячи з їх залишкової вартості. Причому залишкова вартість враховується станом на перше число місяця, в якому цей основний засіб ви продали. Тобто враховується амортизація, в тому числі нарахована в період перебування на єдиному податку за ставкою два відсотки. Провести всі ці операції вам потрібно до тридцять першого жовтня.
Далі. Якщо у вас є вхідні податкові накладні, наприклад, ви перейшли на єдиний податок два відсотки, а постачальники вам тим часом зареєстрували на вас податкові накладні, тобто мається на увазі ті податкові накладні, які датовані ще до переходу вами на два відсотки, тому що після переходу на два відсотки вони мали виписувати податкові накладні як на неплатника. Тобто, якщо є ще ті податкові накладні вхідні, які ви не включили в податковий кредит, ви може, ви маєте право це зробити зараз. Причому, як ви знаєте, до поточного, до декларації за поточний податковий період ви можете включати вхідні податкові накладні протягом триста шістдесят п'яти днів від дня їх оформлення. Але ця, цей строк був зупинений на період від початку запровадження воєнного стану до, і він припинився, тобто знову почався відлік до з, з першого серпня. Тобто, починаючи з першого серпня, ще протягом року ви можете включати в поточну декларацію минулорічні, в тому числі вхідні податкові накладні. Ну і останнє, якщо ви є імпортером і протягом перебування на єдиному податку за ставкою два відсотки ви завезли якийсь товар і сплатили за митною декларацією імпортний П Д В, то цей П Д В ви зараз можете включити собі в податковий кредит. Але якщо протягом перебування ж на двох відсотках ви цей товар продали, то відповідно ви знову ж таки маєте нарахувати умовні податкові зобов'язання, як я вже сказала вище, відповідно до виходячи з ціни придбання, тобто відповідно, тобто компенсувати той П Д В, який ви ставите собі в кредит. Так, ну по, по П Д В, власне, все. Далі, якщо ви повертаєтесь на податок на прибуток, тобто ви були платником податку на прибуток і з першого серпня знову відновили статус платника податку на прибуток. Тут з'явилися деякі нюанси щодо перехідних, знову ж таки, операцій. Якщо раніше ви після переходу з єдиного податку на податок на прибуток, дохід, який перехідний, тобто, наприклад, ви відвантажили товар, будучи на єдиному податку, а отримали кошти, перебуваючи на податку на прибуток. То якщо раніше весь цей дохід потрібно було включати в дохід для оподаткування податком на прибуток, то тепер ще додалась норма, що е, дохід, тобто фінансовий результат, зменшується на суму собівартості таких товарів. Ну, ось, наприклад, якщо ви у липні двадцять третього року відвантажили товар, скажімо, на суму п'ятдесят тисяч гривень, собівартість цього товару становить тридцять тисяч гривень. Кошти прийдуть в періоді, коли ви будете вже платниками податку на прибуток. В такому випадку фінансовий результат збільшується на п'ятдесят тисяч гривень, тобто на суму отриманої оплати, і зменшується на тридцять тисяч гривень, тобто на собівартість цього товару. Ось таким чином.
Е, Крім того, для платників податку на прибуток встановлені ще ряд е, таких особливостей. А саме, податкова декларація зр- складається наростаючим підсумком з початку двадцять третього року. Причому, при цьому результати діяльності за періоди перебування на сплаті єдиного податку не враховуються. Е, так, для платників податку на прибуток, у яких річний дохід від будь-якої діяльності, е, визначений за показниками звіту про фінансові результати за двадцять другий рік, перевищує сорок мільйонів, у двадцять третьому році, е, звітують раз на рік, е, не перевищує. В кого перевищує, встановлюється поквартальний базовий звітний період. Е, Що стосується нарахування амортизації, законодавці також прописали цей момент. Е, Тобто передбачено, що м, нарахована амортизація також враховується і за період перебування на сплаті єдиного податку, але нараховувати її потрібно відповідно до статті сто тридцять восьмої, тобто до податкових правил. І відповідно і строк корисного використання, і все інше має обчислюватись за період перебування на єдиному податку відповідно до податкових правил, тобто до статті сто тридцять восьмої Податкового кодексу. Так, якщо ви повертаєтесь на єдиний податок, тобто якщо е, ви були на двох відсотках, переходите зараз там чи на три відсотки, чи на п'ять відсотків єдиний податок, то в такому випадку ваш дохід, який ви отримали за період е, перебування на єдиному податку за ставкою два відсотки, не включається до загального обсягу доходу. Е, Як ви знаєте, для пере-, для перебування на єдиному податку, ну, зокрема третьої групи, потрібно дотримуватися ліміту. Там на двадцять третій рік, е, там, здається, сім мільйонів вісімсот тисяч, зараз точно не пам'ятаю цифру. Ось, а при перебуванні на двох відсотках цей ліміт не застосовувався, тобто, м, підприємство чи підприємця могло бути там десять мільйонів і більше, скільки завгодно. Ось тепер прописали, е, чітко законодавці, що дохід, той дохід, який ви отримали при перебуванні на двох відсотках, в загальний дохід для, е, для, для ліміту перебування на третій групі, наприклад, чи на іншій групі не враховується. Наприклад, якщо платник єдиного податку третьої групи перейшов на звичайну ставку тридцять п'ять відсотків з першого серпня, у поточному вісі-, місяці він перебувати, е, в поточному році він перебуватиме на цій ставці протягом п'яти місяців, тобто з серпня по грудень включно. Граничний розмір доходу сім вісімсот вісімнадцять дев'ятсот. Е, відповідно, граничний розмір доходу за п'ять місяців буде ось така цифра три мільйони двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Тобто річну суму ми ділимо на дванадцять місяців та множимо на п'ять місяців. Отже, за ці п'ять місяців ви не маєте перевищити ось цей ліміт. В такому, якщо ви перевищите, то вас з єдиного податку знімуть. Так, таким чином. Далі йдемо.
<clears throat> Е, Як ви знаєте, в пункті двісті дев'яносто один чотири для відповідної групи платників єдиного податку є обмеження щодо кількості осіб, які перебувають в трудових відносинах. Тобто, якщо е, це обмеження вами було перевищено під час перебування на двох відсотках, то повернутися до, е, до тої кількості осіб, тобто, власне, звільнити зайвих осіб вам потрібно до першого вересня. В такому випадку ви не злетите з третьої групи. Ну і якщо ви, наприклад, під час перебування на ст-, на єдиному податку за ставкою два відсотки почали здійснювати діяльність, яка не передбачена для, взагалі для єдинників, тобто існують обмеження, наприклад, якийсь там гральний бізнес чи щось таке, то ви маєте також знову ж таки припинити цю діяльність, е, до, не пізніше, до, чим до першого вересня, інакше ви злетите знову ж таки з, з єдиного податку. І крім того, в двадцять третьому році, е, мають право повторно перейти на спрощену систему оподаткування ті суб'єкти господарювання, які використовували єдиний податок за ставкою два відсотки і втратили право або самостійно відмовились від використання цього виду єдиного податку, а також, е, ті підприємства чи підприємці, підприєм-, діяльність яких була припинена. Для переходу на єдиний податок слід подати заяву, е, за, за формою, затвердженою наказом Мінфіну номер триста вісім, тобто в загальному порядку. Е, так, ну, ще таки встановлено особливості для єдинників, що, е, в двадцять другому та двадцять третьому роках при визначенні розміру податкового боргу, е, не будуть враховуватися періоди, е, не включатимуться, не включатимуться суми боргу, які виникли в податкові періоди з першого квітня двадцять другого року по тридцять перше липня двадцять третього року. І також прописана норма, що з першого серпня двадцять третього року ФОПи, платники єдиного податку першої або другої групи, податкова адреса яких знаходиться на території бойових дій або на тимчасово окупованій території, причому вона мала там знаходитись станом на дату початку бойових дій на цих територіях, мають право не сплачувати єдиний податок, ну, власне, до закінчення, е, окупації чи бойових дій. Ну і, відповідно, ці території, е, визначаються відповідно до, до наказу Ремін-, Мінреінтеграції. Ну, це, власне, все. Прошу тепер підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Дякую всім за увагу.